Хочу вас познайомити з новинкою від німецької компанії Stier. Перед вами інверторний генератор SNS 350. Фільтр у нас більш-менш стандартний. Перед вами основна частина. У нас є включення-виключення, економ-варіант, показники, розетки 16 амперні. Звертаю увагу, у нас 12-ка постоянка, повітряна заслонка. Відкриваємо краник. До речі, це продукція безпосередньо з Німеччини. Уже ви бачите про якість самого апарата. Зроблено, звісно, в Китаї. Значить, зарядка у нас іде ручна. Максимальні децибели вказано. Досить оригінальний дизайн. Щоб ви переконалися, перед вами інвертор. Досить все якісно зроблено.